Малюємо великоднє курчатко. Почнемо з фону, робимо лінію горизонту і зафарбовуємо небо світло-блакитним кольором. Утворили салатовий колір, змішавши зелений з жовтим, і зафарбовуємо травичку. Почекали, коли все висохне, беремо білило і пензликом наводимо ось таке, як півколо. Це буде наша шкарлупка від яєчка. Гарненько все зафарбовуємо в білий колір. Жовтенький колір змішали з білилами і малюємо курчатко. Спочатку голівку кружечок такий зафарбували і тулуб. Також будемо зафарбовувати все в один колір. Тоненьким пензликом оранжевим кольором намалюємо дзьобик. Охрою обведемо під головою, зробимо таку як тінь трішки на животик і посерединці голови. Тоненьким пензликом темно-синім кольором обведемо саму шкарлупку, саме загострене місце. Під шкарлупкою також обведемо темно-синім кольором і розтушуємо синій з білилами, зробимо ось таку тінь з однієї сторони. Коли фарба висохне, дуже тоненьким пензликом малюємо око.
Додаємо світлих перинок на животик.
Настав час вербових гілочок. Тоненьким пензликом знизу до верху робимо коричневим кольором ось такі красиві гілочки. Далі працюємо над листочками, малюємо темно-зеленим кольором ось такі красиві десь травичку, а десь листочки квітів. І тонесеньким пензликом зробимо стеблиночку нашого підсніжника красивого, який прямо звисає із шкарлупки і дивиться на красиву травичку. Вмочили товстий пензлик в білило і ось такими як відбиточками робимо пелюстки. Утворили сірий колір і ось такими як відбиточками, натисками пензлика робимо красиві вербові котики по кожній гілочці. Біля курчати додамо трішки жовтеньких відтіночків на вербу. Коричневим кольором тоненьким пензликом намалюємо чашолистики. Ну а як же ж без рожевого кольору? Малюємо красивий рожевий бантик. Фіолетовий змішали з рожевим і внутрішню частинку бантика зробимо темніших відтінків. Це додасть об'єму і він буде більш реалістичний. Також дуже світло-рожеве фіолетових додамо до підсніжничка. Шкарлупкою намалюємо тінь, зробимо темнішою травичку темно-зеленим кольором. Ось така красива композиція у нас з вами вийшла. Вам бажаю успіхів!